Чому я так поводилась, чому ми так іноді буває поводимося? Тому що ми ці свої емоції зганяємо на слабших, на тих, хто нам не може дати відпору, відповісти тим же. Чоловіки можуть це з дружинами, знаєте, прийде і кулаком грюкне по столу. А ще коли, браття, я, може, скажу, раптом ви не будете мати нагоди це почути, то я вам це скажу. Це так не нервує, не те, що нервує, це так погано сприймається, коли чоловік жінці каже: «Я сказав». І вона розуміє, що треба замовчати. А замовчати неможливо. Це дуже тяжко, знаєте. А мовчати мусиш, і це так ті емоції рве, і потім погано на стосунках <laughs> впливається. Тобто, коли щось, ну, все ж таки поясніть, чому ви так сказали, якусь іншу форму знайдіть. Бо просто «я сказав», воно, знаєте, дуже доречне, коли мова йде про ставлення до дитини до 5-річного віку. До 5-річного віку дітям має бути достатньо, бо мама так сказала, бо тато так сказав. А вже навіть від 5-7 років дітям треба пояснювати, чому мама так сказала. А коли жінці чоловік каже: «Я сказав», то це недобре.